Привіт. Вже номер два, бо не сплю давно. Хоча ніч спала як убита, але голова чамренна. Чи може і сьогодні бурі, Бог його душу знає, вже й таблеток понапивалась усяких, а в голові туман яром і все. Вона не болить, а просто голова ватяна, наче не моя. Ну нічого, попустить. Попустить. Так, я вже накидала дванадцять півторачок і баночки помила, помі-, помідорчики. Зараз доп'ю каву та піду начищу часничку, наріжу перцю, накручу на м'ясорубці, все. Ну, коротше, позаливаю, да капроновою кришкою накрию і дідуля як устане, то винесе в погреб, і вже одна партія буде <laughs> зроблена. Під залізну кришку в цьому році закривати небагато буду. У мене ще є минулорічні, і під снігом, і, і по-грузинськи, і без, і без снігу, всякі є. Але трішки свіженьких, ясне діло, що зроблю. А тоді ще соусу зварю. З'їздимо ще в магазин, куплю, подивлюсь, що там у мене не хватає дома, так докуплю, дай, дай зроблю. І на цьому буде все. Хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Коти ногті точать. І взагалі всього хорошого. На вулиці вже пахне осінню. От раніше майже в кожному дворі, ну в селі, я маю на увазі, на вулиці зроблена була плита. Їсти варили на плиті, на дворі. От. Звичайна плита положено так, ну, кружки оці, все як <laughs> має бути. Тільки кирпічна така плита була. Варили свиням на тій плиті, було і зимою можна було там розпалити. І оцей димок <laughs> мені, ну я розумію, ну, у багатьох людей алергія і, і все решта. Ну я вам розказую те, що, те, що я люблю. Цей димок, особливо осінню, літом він, ясне діло, коли жарко, так, ну, не дуже в кайф, <laughs> як оце під осінь. Ой, мені оцей запах, да. Було. В нас отам стояло <laughs> на тій стороні, ну вже ж там нема нічого. Там, там курятник був, таке для, для хазяйства всякі були пристроєчки, вже його нема нічого. І була ця плита, була така гарна, доладня, то що надо. Там можна було все і, і нажарити, і наварити. Да, все було, <laughs> да загуло. Так, дівчатка, вже Процес, можна сказати, пішов, а ще й не вечір. <laughs> Так що перша партія готова. Помідори по-єврейськи під капронову кришку на зиму. Помідори виходять дуже смачні. Я прожила вже не таке мале життя, смачніших помідорів я не їла. Що нам треба? На шість трьохлітрових банок нам треба шість великих отаких перчин болгарського перцю, дві-три гіркого. Ну, дивіться, в мене вони великі, хватить дві. Любите гостріше, вони і так гостренькі будуть. Достатньо, якщо великі перчини, достатньо дві. Шість головок часнику. Оце все зараз на м'ясорубку. Ну, відділю від насіння перець. Гіркий з насіннячком, тільки хвостики подрізаю. І тоді буду далі розказувати, що додавати. Перемололи перчик з часником і зараз додаємо сюди з-під крана холодної, звичайної, шість з половиною літрів води. Води налили, тепер сюди додаємо три стакани цукру, три стакани уксусу і стакан солі. Стакан двісті грамовий. І гарно перемішаємо і будемо заливати наші помідорчики. Перед тим, як заливати маринадом, у кожну баночку по три таблетки аспіринчику. Тоді вони не так швидко перекисають і довше зберігаються. І ось так позаливали капроновою кришечкою і в погреб. І через місяць-півтора помідорчики, як золото. Я їх дуже люблю. І Люда моя дуже любить ці помідори. Ось таке красотіще, а потім буде смакотіще в нас виходить.
Дала ще чотирнадцять півторачок помідорів. Да жду, поки водичка закипить. Вийду на свіже повітря. Випила знов столову ложку трикардіну. А ну, коти в траві виділуються. Вже дідуля вечором постриже тут травичку. Ой, вчора під двором вишаматав. А вже вечором хай роса спаде. Роса велика. О, як тут сонце. Сонце в балду. Жарить, ну його в баню. Коротше, сьогодні не гожа. Ой, якийсь капець. Да й все. Ну нічого. Отак, щоб щось боліло, ні. А таке, наче ватяна вся. Просто, просто погане самопочуття, да й все. Отак. Фух. Лягти б крячкою да лежать. Так помідори треба робити, бо пропадають. В цьому році закриваю все по старих рецептах. По-новому нічого не буду закривати. Ще з дідуликом вирішили зварити лечо. У мене дуже добрий рецепт. В ленті, в ленті все є. Тільки коли я його варитиму, не знаю. Треба з'їздити два кілограми перцю купити, бо туди треба два кілограми перцю. Ну, морква, цибуля, помідори є. От, і, і зварити одну партію. Дуже добрий рецепт. Кому треба, хто ще не робив. У ленті є, тільки дивіться туди десь трошки далеченько. Лечо на зиму. Кілограм моркви треба покришити соломкою. Я спочатку кружечками нарізаю, а потім соломкою. Саме соломкою, не, не терти на тертушку. Склали моркву в посуду, в якій будете варити салат. Добавили стакан цукру, стакан уксусу, стакан олії, стакан двісті грамовий і дві столові ложки солі з невеликою горкою. І як почне кипіть, прикрутимо і тушимо тридцять-сорок хвилин. Поки наша морква тушиться, накришила кілограм цибульки напівкольцями і два кілограми перцю солодкого соломкою. Перчик треба, щоб був м'ясистий, тоді й салатик буде добрий. І змолола три кілограми помідорів. У рецепті пишеться три-чотири. Ну, я змолотила так на глаз три кілограми. І зараз це все додаємо до моркви. Ну, все перемішала. І як почне кипіть, ще сорок хвилин. Поки буде тушитися цей салат чи вариться, пішла готувати банки. Ну от, минуло ще сорок хвилин і вже буду закривати салатик у стерилізованій баночці. І скажу вам, який вихід, бо я не пам'ятаю. Вихід чотири з половиною літри. Я чотири літрових баночки закрила, а півлітри оставила їсти. Дуже смачний салатик.
Саш, Саш, у меня модель на съемку не пришла, можешь помочь?
Я что, пидорас?
А знаєте, у цьому світі усім пофіг, як ти себе почуваєш. Тому піднімайся, одягайся, виділяйся, усміхайся і ніколи не здавайся, сказала Леночка, яка плаче через кожну годину з таким своїм сентиментальним характером. Ну нічого, справимося з усім. Всім бажаю мирного вівторка, тиші і спокою в душі. Це саме головне. І щоб ваші рідні люди були живі і здорові.
Люди в Болгарію їздять, кажуть, ну, ну нам же хочеться, ну, в Болгарії Чорне море, нам же хочеться. Я Єгипет дуже любила, Червоне море. Ну, я то перше море, куди я полетіла за кордон вперше. Тому от любила я, Єгипет я любила. Тому головна компанія, з ким ви полетите. Летіть на Тенеріфе. Ціна, мабуть, приблизно, ну, з України дорожче, бо туроператор же ж бере. Дорожче з України. А ми так от себе. Забронь... Забукінгували готель. Подруга сіла у Варшаві, прилетіла. Ну, в неї переліт дорогий, а в мене двадцять фунтів всього був.
На Тенеріфе прекрасна їда. На Майорці, Пальма де Майорка, мені взагалі не понравилось харчування. Все не смачно було. На Кіпрі смачно. На Кіпрі, до речі, дуже чудово можна відпочити. Дівчулечки, красотулечки, запитуйте мене що-небудь. Розвиваємо якусь тему, бо буду переходити в TikTok. Там тему розвивають дуже швидко. Бо коли вийду з соцмереж, зійду з розуму. Так, Ася, побудь трошки біля камери, Лена в туалет, бо багато п'є води. Ася, ну поведи трошки прямий ефір. Бонечка, поведіть трошки прямий ефір, я скоро буду. Ася, ти вела прямий ефір? Кажи, що за діла? Вам її не видно, вона просто лежить. Іди покажись, яка ти у мене красива. Ось така моя собака. Аська моя, да. А чого ти не вела прямий ефір? Чого? Скажи, здрасте, я ваша Астя. Здрасте, я ваша Астя. Астя я, така Астя. Так, в ефірі в нас все менше і менше, і запитань нема ніяких.
Я думаю, чи третю каву випити. Ой. Зараз, мабуть, таке ввімкну і вип'ю кави. Ася, розкажи, яка ти вредна. Розкажи, яка ти вредна в нас собачка. Невиносимо вредна собака. Просто невиносимо вредна собака. Просто невиносимо вредна собака Ася. Не слуха нікого. Робить, що хоче. Грязнуля. Кожна собачка за собою слідить, себе вилизує. Ася цього всього не робить, жде, поки Лена буде мить. Да, Ася? Чого ти така? Ну, чого ти така? Ася лапася. Завтра Лена поїде по красу. Ой! По кросовки собі. Хочу купити хороші кросовки, щоб і не парили, щоб не брати багато, я ж без багажа їду цього разу. Ненадовго. Гарячий дуже. Щоб і не парили мені ножки. Не знаю, які купити. New Balance, кажуть, не дуже. А то Skechers, чи як вона то фірма. Коротше, щось буду дивитися, щось буду купляти. Ой. Огірочки закриваєте, дівчатки? Я вже забула, як це робиться. Бачу, Свята Цурпаленко закриває. О, кума Валя зайшла у прямий ефір. Ось вам кума, кума Валя. Валя, кума, напиши, що в тебе все добре. Напиши, будь ласочка. Бо дуже багато запитань. Кожного ефіру дуже багато про тебе запитань.
Іди, іди до мене, іди, іди будемо удвох, іди, іди будеш мені допомагати, іди, іди до мене, іди, от так, іди. Іди, мій такий коробочок, коробочок, коломбочок, да? Іди до мене, іди, моя дівочка, моя любима, моя хороша, моя рідна, ти моя рідненька, да? Ти моя ріднусечка, ти моя рідна, да? Ти моя ріднулька, ти моя ріднулечка. Ти моя хороша. Да, да, да. Ну, ну лягай, лягай. Ех ти ж така моя собака. Голубчиків наробила і вже мало сольні огірочки вкислили, так що хрусткі. Супер, молодці. Не роблю нічого. Ото помідорчики робила, черіки у баночку з'їли, я їх сама і з'їла. Закривали помідори в Канаді. Супер! Наші кругом наші. Ні, не закриваю, дівчат, не закриваю. Не хочу. У мене прийшов той час, що я не хочу, не хочу, не хочу, кажу, да. Не хочу. Ми вчора були в погрібку в магазині. В українському, да? Ти моя. Були в погрібку, помідори в баночках. Доброго дня, Валя кума всім пише. Дякую за мене, що ж згадуєте. У мене все добре. О, пожалуйста, вам відповідь від Валі. В неї все добре. Ми з нею спілкуємось по три, по чотири рази на день. Скільки років Асі? П'ять років було у березні. Може, Валя ось трошечки розпряме плечі і почне вести блог зі мною. Все може бути в житті. Їй просто зараз ніколи, бо вона, ну, нянчить внучку. А так все добре. Не видумуйте того, чого нема, не додумуйте. Бо є такі, що можуть додумати. А непорозуміння є у кожного. Ну, ми не е, бистро їх вирішуємо. Сідаємо і вирішуємо. Смачної кави. Робіть, будемо пити разом. Ась, туди не можна. Там нема нікого. Яна на роботі сьогодні на цілий день. Ой.
Ні, Яночка косметолог. Взагалі Яночка медпрацівник. Як добре. Знаєте, що я вам скажу от так чесно, як я думаю? Легше в сто разів працювати з унітазами, ніж з людьми. В сто разів легше. Прибрав, отримав гроші і пішов. Хай вам масажик робить на обличчі. Я сама собі роблю прекрасно масажик на обличчі. Дитину експлуатувати не буду. Доброго дня. Помив, прибрав, отримав і пішов. Лілічка, доброго дня. Вибачте, що е, ти мені пишеш кожного дня, я не читаю зараз, зараз Дірект взагалі. Бо е, кожний поганий мені, е, те, що мені погане пишуть, мене це дуже вибиває з колії. Мене зараз, е, ну так, яким кремом користуєтесь? Зараз покажу. Замовляла в Україні. Вам давала багато разів посилання і сьогодні є в сторіс. Я сьогодні давала посилання в сторіс. Отаким кремом. Це у мене день, а є ще ніч. День і ніч. Денний і нічний. І ночний. Отакі крема. двісті сорок гривень. Всього-навсього. Давала посилання, перейдіть, там Лена, вона вам і підскаже, може щось інше порадить, бо це я вже давненько замовляла. Дивіться, фірма перевірена зволоження. Треба, щоб ваше обличчя подивився косметолог. Ви знаєте, або ви знаєте зволоження свого обличчя. Зверніться, я давала посилання. Зверніться до Лени у Чеканчі Шоп, це магазин, і вона вам порадить. Але косметика дійсно дуже класна. Ціна суперова, косметика класна. Я отут брала, ну, у мене тут, звісно, є дорога сиворотка, мені донька купила, є, не буду скривати, є. Але крема отакі день, ніч, я користуюсь, от в Україні замовила, Леночка відправила на наш салон, а з салона мені дівчатка відправили.
Патчі я в них беру і отакі крема. І мені, ну, мені, мені заходить. Я їй довіряю повністю, вона мені той. Ну, тільки ж, як ви крем мажете? Я так раніше мазала, я ж про себе кажу, я так. Надо ж його, щоб він вбить його в шкіру, втерти гарно, промасажирувати гарно. Ну, крем суперовий. Ех. Дякую, Лілічка, дякую. Я просто зараз не заходжу в Дірект, бо знаю, що можуть на мене, мені написати гидоту. У мене зараз, ну, така складна ситуація в родині, і я стараюсь не зах... Отак лучше, отак мені скажіть, хто що думає, а читати не хочу навіть. Тому крема беру магазин Чіканчі Шоп. Давно я там беру крема. У мене і завжди, і раніше, і раніше мені було жалко грошей на дорогу косметику, тому я беру все там.